У Голосіївському районі Києва вбили співробітника Служби безпеки України. За фактом злочину вже відкрито кримінальне провадження за статтею «Посягання на життя працівника правоохоронного органу». Це одна із найтяжчих статей Кримінального кодексу, яка передбачає довічне ув'язнення. Ім'я загиблого наразі офіційно не розголошують, але за словами колишнього офіцера спецслужб Романа Червінського, йдеться про полковника Івана Воронича. За його словами, Воронич був одним із тих, хто заснував у СБУ напрямок, який, цитую, зараз створює багато проблем для росіян. Червінський розповів, що напад стався близько 9 ранку, коли офіцер виходив зі свого будинку. Кілер зробив 5 пострілів упритул і зник із місця події. У Службі безпеки та Нацполіції запевняють, триває активне розслідування, а винних у цій резонансній справі буде притягнуто до відповідальності.